Тільки щоб комар носа не під, не підточив, чуєш?
Угу.
Латочку і матіка, це при, приклепати, якщо це прикручуєте, як можна ще це якусь піддержку дати, можна клепати, як не, то тільки така, як папі чуєш, закльопки ставить.
А. Угу.
Притисну і все. От. Ой, Боже. Город Майкоп.
Да.
Нікого.
Город Майкоп, ой, хороший город.
А потім кавун, на кавуни їздив все время, каже.
Кавуни, а от Толя, а зараз поїдемо на башню. Яку башню? Йопай, товариш капітан. У нього ж такий москвич горбатий, чуєш, що це там последній о.
Угу.
Першого випуску.
Поїде. А в нас що, о, я їду, це скільки той горбатий візьмеш там десяток, все. А?
Кавуни.
На що, на скільки?
І дині.
А?
І дині.
Деньки, кавуни були, йопай.
О. Оце, ну.
Це така була служба.
На що?
Оце то хороша служба.
Ну, ну да.
Та й да.
Служба хороша, третій рот, то вже все.
А третій год що?
Ні отбоя, ні підйома.
А що?
Ні не ради, нічого.
А що робили?
На роботу пішов самоліти, от, а тут верстаків робив мене старшина вчив. Там станки були, і все, стружний. Мотори були, все, доски, все.
Ну, то хорошо було.
На що? А зараз що, вже нема вже, бля.
Ну, да. Зараз вже нічого нема. Нічого.